Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами, яке краще купувати авто на автоматі від восьми до десяти, до дванадцяти тисяч доларів. Ну, звісно, я дам рекомендацію свою. Хто ще не знає, я працюю на автосервісі. Я не хочу бути цим диванним експертом, який сидить на дивані і розповідає, що краще, а що ні. Е, Я бачу все на власні очі, так як кожен день у нас дуже багато машин заїжджає на автосервіс, і я знаю плюси і мінуси багатьох машин. Так що вам приємного перегляду, не забудьте підтримати підписочкою, подобайкою, ну і, звісно, підтримати україномовний контент. Ну, звісно, розпочнемо з нашого народного українського автомобіля. Це Volkswagen Jetta, наш любимий ВАГ. Особливо, якщо купите Volkswagen Jetta з бензиновим двигуном два і п'ять або двохлітровим дизелем на автоматі, взагалі класна машина. Двигун і коробка у них надійні, ресурс великий. Звісно, один мінус — це буде биток С Ш А, але я не рахую, що це є велика проблема, тому що у нас в Україні їх дуже багато і дуже популярний автомобіль. Так що Volkswagen Jetta я ставлю на перше місце на покупку до дванадцяти тисяч доларів. Також ви можете написати свою думку в коментарях, яке ви вважаєте авто найкращим з бюджетом до дванадцяти тисяч доларів на автоматі. Я читаю всі ваші коментарі. Да, я може ще не відповів на всі, але по змозі відповідаю. Я дослухаюсь до вашої думки і готую відео, які ви просите, про Мазди, про Форди, про ваги, про двигуни, про коробки, які краще, які ні. Але на це потрібен час. А плюс, перед тим, як я викладаю відео повноцінний огляд на YouTube, я загружаю шорти, ну, короткі відео в TikTok та в Instagram. Звісно, ви можете ж підписатися і на TikTok, і на Instagram. Наступне авто я рекомендую до покупки, звичайно, це B M W. Звичайно, це не цей автомобіль, тому що це B M W F тридцять триста двадцять вісім Luxury X-Drive, вона стоїть шістнадцять тисяч доларів. У нас бюджет до дванадцяти, я вам рекомендую триста двадцяту Е дев'яносто один на автоматі з двохлітровим дизельним двигуном. Дуже надійний двигун, ресурсний двигун, хороша коробка автомат. Ну, звісно ж, сама машина, ну, прикольна. Я хоч не любитель B M W, але триста двадцяту двохлітровий дизель я б собі взяв, при тому ще й на автоматі. Ну, а це у нас триста двадцять восьма Luxury X-Drive. Продається за шістнадцять тисяч доларів. Повний фарш.
Компанія «Автосуми», до речі, продає. Розкажи по поводу машини трішки.
два літра бензин, е, шістнадцятий рік, е, сто вісім тисяч кілометрів пробіг автомобіля. Автомобіль не фарбований, не битий, не топлений. По відфаксу у нас, е, шов він як тапляк, але є повністю там відео підтвердження, автомобіль приїхав сухий, без ключа. Підшили ключ, зробили легесеньку хімчистку автомобіля і все. А, і поліровочку, звичайно.
І скільки ти за неї хочеш?
І, е, ну, шістнадцять п'ятсот лотерея, шістнадцять віддамо. Е, дуже гарна комплектація з контроль там смуги, е, потім лед фари адаптивні, безключовий, ну, все, що тільки можна.
Ось такий, ма- ось такий має вигляд. А, Компанія «Автосуми», я їх оставлю в описі. У них не тільки B M W, ще є джипи і багато інших автомобілів. Ну, мені подобається. Було б в мене шістнадцять тисяч доларів, я б її собі забрав. Дуже прикольний автомобіль. Я ж говорю, я не любитель B M W, але от що то в них є, і хочеться їх купити. Наступні два автомобілі — це Hyundai Sonata та Kia Optima на двигуні L P I, сто відсотків газовий двигун. Чому? Тому що ресурс у них без капіталки мінімум п'ятсот тисяч кілометрів. Ну і звісно, у них надійний двигун газовий і сама коробка автомат. Так що рекомендую до покупки. Тільки один мінус у них є, у них погана шумоізоляція. А так машина з дизайн прикольний, в салончику комфортно, ну тільки що шумка. Ну і звісно, ще раз повторюсь, тільки газові двигуни L P I. Не, не потрібно путати, бо в них є два нуль газ, не потрібно, а особливо два чотири взагалі не потрібно купувати. Але це вже в наступних відео і в минулих роликах теж є. Е, Hyundai Sonata, Kia Optima, двигун L P I, сто відсотків газ на автоматі, теж рекомендую, тому що бюджет до дванадцяти тисяч доларів ви спокійно можете вкластися. Наступний автомобіль, який я рекомендую до покупки, це, звичайно, вже вважається народним українським автомобілем, це Ford Fusion. Е, наша версія — це гібрид, е, рік шістнадцятий, але, е, гібрид до дванадцяти тисяч доларів ви, звичайно, ну, вам потрібно пошукати, щоб знайти гібрид, е, шістнадцятого року. Але, е, я вам рекомендую взяти два і п'ять, бензин, звичайний автомат, дуже надійний двигун, дуже надійна коробка. Е, маленька предісторія цього Форда. У нас слесар купив його рік назад і, щоб ви розуміли, він йому дуже подобається. Ще хоче півроку покататися, доложити до грошей і купити такий ж самий гібрид тільки двадцятого-двадцять першого року. Так що, бачите, я рекомендую ті автомобілі, які купують наші автосес-, автослісаря, які розуміються на автомобілях.
Так що я вважаю, що це прикольний, красивий, як дизайн, так і в, е, в салоні автомобіль. Е, і спокійно можете до дванадцяти тисяч доларів взяти п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, два і п'ять, бензин на автоматі. Honda Civic один і вісім, простий бензиновий атмосферний двигун, надійний, великий ресурс, проста коробка автомат, але є невеликий мінус. Це кліренс автомобіля і в гарному стані, і не фарбований, з, без риз-, без рижиків ви вже не знайдете. Дуже потрібно постаратися, щоб знайти, е, без рижиків автомобіль. Так що теж рекомендую до дванадцяти тисяч доларів на покупку. Наступне авто, яке я рекомендую до покупки, це Mazda три другого покоління, бензиновий двигун на автоматі. Дуже надійне, недороге авто, яке ви купите, ну і, звісно, не пошкодуєте. Ну, але потрібно передивлятися кузов, тому що вони вже в такому стані, що потрібно буде рижики убирати. Великий седан, американець, витривала та міцна підвіска. Звичайно, це Volkswagen Passat. Звісно, буде биточок, але нічого страшного. Особливо, якщо ви візьмете з двигуном два і п'ять бензин або один і вісім турбірований на автоматі, дуже вам раджу. Мені, звісно, вони не дуже подобаються, я більш за європейський бі сім, бі вісім, але до дванадцяти тисяч доларів ви спокійно можете його купити в дуже гарному стані. Надійне, практичне авто Hyundai Elantra з двигунами один і шість, один і вісім та два і нуль бензин. Звісно ж, на автоматі до дванадцяти тисяч доларів, даже можна і в гарному стані до десяти знайти. Теж рекомендую до покупки. У мене було, е, в обслуговуванні, ну, я катався на Hyundai ай тридцять, теж на автоматі. Дуже надійне, практичне авто. Правда, маленький кліренс, і якщо ви десь по селам їздите, то непрактично. А так для міста дуже рекомендую. Надійний, ресурсний, звичайний атмосферний двигун, на який можна поставити газ, два і п'ять бензин, Mazda шість на автоматі. Також можна рекомендувати до покупки двохлітровий бензиновий двигун та один і вісім, але Mazda шість з два і п'ять бензиновим двигуном на автоматі взагалі топчик. Так що рекомендую. Але якщо ви хочете більш надійний автомобіль по безпеці, в технічному плані, більш ресурсний двигун, то, звичайно, я вам рекомендую Volvo ес вісімдесят ді п'ять дизель. Машина дуже комфортна, м'ягенька, але один є мінус – те, що вона в обслуговуванні не дешева. А так, машину рекомендую.
Ну що, останнє авто в сьогоднішньому ролику буде ВАГ. Звісно, знову ВАГ, це Шкода Octavia А п'ять та Octavia А сім. Звісно, А сім ви до десяти тисяч доларів не знайдете, але якщо постаратися підождати, поки появиться на ринку, то можна знайти в гарному стані. До десяти тисяч доларів на автоматі ви можете, звісно, взяти Шкоду А п'ять, до дванадцяти тисяч доларів ви можете взяти Шкоду А сім. Звичайно, двохлітровий дизель я рекомендую і коробка Д С Г. Надійність, звичайно, ваговська. Ну а я, звісно, дякую вам за перегляд, за підтримку мене і україномовного контенту. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, яке авто ви ще вважаєте найкращим на автоматі до дванадцяти тисяч доларів. Всім пока і до наступних відео.